Так, продається такий будиночок, подвір'я. Подвір'ї якби асфальт є, е, погріб є, е, сінник там далі є. Якби такий будиночок, ну, таку середню родину, якби, м, якби вулиця оживлена тут. Тут якби сусіди теж є. Так, такий будиночок, такий будиночок. Тобто кое-що позабирають. Це коридор такий. Тут така кладовка. Всякий хлам його треба, звісно, буде хазяївам чи комусь е, повикидати. Ну, було жиле состояние, ну трошки пару років не живуть. Трошки є нюанси такі всякі, але ну, будинок фактично жилий, тобто це спальня така. Тобто, кое-що там диван якийсь остається, гардероб щось остається. Тобто таке всяке, плита тут діюча з грубою, тут е, то есть парового немає. Тобто мебель вони такої, що тут ну, все нове стоїть, вони заберуть. Всяке там постається, хто не треба, кому що викинеться. Тобто, ну, такий будинок. Будинок свої гроші коштує, кришу не треба перекривати, нічого особо робити не треба. Ну, по бажанню косметику, та й, в принципі, якось так. Так що ціна такого будинку сто двадцять п'ять тисяч гривень, плюс е, торг у господарів, тобто я не господар, я тільки виложую пости, господарю у селі живе, тобто документи я, наскільки знаю, є якісь, але я не уточняв які. Тобто питання всі до хазяїв.